Як підвищити рівень освіти в нашій країні та що робити, аби бюджетні кошти витрачалися ефективно? Над цим питанням ламали голову учасники засідання ради директорів технікумів, училищ та коледжів. Зустріч за круглим столом ініціював народний депутат Владислав Атрошенко. Вища школа і надалі страждає від недостатнього фінансування. Ольга Гордієнко з Бобровиці каже, через брак коштів їхній коледж навчився економити. За рахунок енергозберігаючих технологій вони заощаджують чимало коштів. Та попри це студенти досі не мають належних умов для навчання.
Треба якось так зробити, щоб на навчальні заклади все-таки давали гроші на розвиток, не на виживання. Ми не виживаємо, ми зараз живемо, але й треба вже настав час, щоб нам давали гроші, давали фінансування на закупку тих самих нового обладнання.
Найгарячіше присутні обговорювали тему забезпечення сиріт. За словами педагогів, держава деякою мірою розбещує останніх. Щомісячно вони отримують стипендію, різні соціальні виплати, загальна сума яких становить до 3 тисяч гривень. Біда у тім, що в юному віці деякі сироти не можуть ефективно розпоряджатися такими коштами.
Коли ми їх випускаємо, ми їх даємо їм вже путівку в життя, як ми говоримо, ми ще їм даємо 6 тисяч, 7 тисяч, ну, около 7 тисяч гривень на як уже при випуску. І це правильно, але ж вони їх вже зразу, ці гроші всі спускаються, їх немає.
Місцевий промислово-економічний коледж невдовзі можуть виселити на вулицю. Такою новиною приголомшив присутніх керівник закладу Олексій Гайдей. Колись приміщення сучасного коледжу належало хімволокно. Будівлі й нині перебувають в його статутному фонді. Нещодавно підприємство оголосили банкрутом. Все його майно виставлене на аукціон. Директору коледжу вже повідомили: приміщення треба звільнити.
Ми залишимось на вулиці, а у нас там механічні майстерні, слюсарні майстерні, хіміко-технологічний корпус, там лабораторії, і ситуація ось така.
Народний депутат України уважно вислухав і занотував усі пропозиції освітян. Він запропонував, щоб подібні зустрічі відбувалися раз у квартал.
Я сподіваюся щиро, що буду мати можливість внести певні коригування, так сказати, наприкінці першого кварталу, коли буде коригуватися бюджет 2013 року.
Підтримка освітньої галузі є пріоритетним напрямком у роботі народного депутата. Днями Владислав Атрошенко направив звернення прем'єр-міністру Миколі Азарову з проханням виділити додаткову дотацію бюджету Чернігова для виплати заборгованості заробітної плати освітянам, медикам, працівникам культури. Мова йде про 58 мільйонів гривень, яких бракує.